Золочівський замок будується насамперед як оборонна фортеця, але поряд з тим це ще і житло. І все тут повинно було бути пристосованим і для оборони, і для житла. Звичайно, і великий палац має особливі елементи і оборони, і житла, пристосованого, власне, для оборони. Ось, наприклад, в цьому залі є вихід на вал. Ми дізналися про цей вихід лише коли знайшли опис замку 1738 року. А до цього про його існування ми і не підозрювали, тут було звичайне вікно. Для чого ж існував такий вихід? Документи, на жаль, про це замовчують, але припущення є таке. Господар мусив би мати швидкий доступ до оборонних укріплень, аби зорієнтуватися і правильно розпорядитися стосовно оборони. І в нас такий вихід існує. Окрім того, у палаці ми знайшли дуже багато цікавих таких чисто комунікаційних моментів. Скажімо, коли обсипався тиньк зовні з палацу, нам відкрилися вентиляційні отвори. І це був потайний хід, схований у стіні. У товщі стіни, яка має товщину 1,80 м, є сховані гвинтові сходи з тесаного каменю. 43 сходинки збережені і з'єднують стриг з другим поверхом і виходять невеликим слуховим вікном на першому поверсі. Це такі дуже цікаві деталі цього палацу. Але зазвичай найбільше увагу глядачів привертає система опалення нашого палацу і, звичайно, родзинкою є система каналізації або, простіше, туалети.